Ледь не 90% ненавчених пересічних людей міряють свій артеріальний тиск вдома з дуже серйозними похибками, а потім ще й дивуються результатам. Давайте візьмемо лише одне з декількох важливих правил виміру, коли не можна починати вимір артеріального тиску. Такі, до речі, правила записані в рекомендаціях Європейського товариства гіпертензії і товариства кардіологів. Отже, дивіться, якщо ви почали вимірювати артеріальний тиск і при цьому не врахували, що не пройшло ще 30 хвилин після випитого тонізуючого напою, наприклад, чаю чи кави, або після їжі, або після викуреної сигарети, якщо ви курите, або після емоційного збудження, або значущого такого фізичного навантаження, то тільки через це ви вже радше зависили результат порівняно з істинним на плюс 10 мм ртутного стовпчику. Уявляєте? Плюс 10 мм тільки через те, що після їжі, кави, куріння, навантаження чи стресу не пройшло хоча б 30 хвилин. Тож вчимося і міряємо тиск згідно стандартів.